А, це відео. Я хотів фото, а не відео. Серег, давай розкажемо щось про наші поїздки.
У нас нема поїздок.
У нас нема поїздок. В цьому році. Ні, ми чо, ми один раз до Рівного виїхали, правда? Іди сюди, розказуєш, як ми провели нашу поїздку.
Це
Це новий формат. Ми проїхали 350 кілометрів за скільки? За 3 дні. Правда?
За три.
Ну, за 3 ж. Першу сторону 160 у нас було. Ми переночували в Рівному, потім ми 40 по місту прогнали, відпочивали, ну і потім додому 150 десь. Десь 350 вийшло за 3 дні. У мене потім мізинці відходили, не знаю, 3-4 місяці. <laughs> Пішов я, кстати, до доктора, тим, хто любить кататись довго, вам цей, що не переживайте, якщо мізинці вас заніміли, не йдіть до доктора. Я пішов до доктора, до цього невропатолога, чи хто він там, не пам'ятаю. В общем, він мені прописав ліків на 1500, плюс уколи в попу. Я як узнав, скільки ті ліки коштують, думаю, ну його в баню. Пішов до сімейного врача, вона мені масажиста прописала безкоштовно. Правда, там такий масаж, але все одно. Поробили мені масаж, мені нічого не допомогло. І самі пальці через 3 місяці пройшли. Але прикинь, хотіла уколи робити.
Заколоть хотіли.
Так що, в принципі, я не знаю, що сказати. Іноді вони допомагають, а іноді.
Лучше не ходить в лікарню.
Да. Але що, ну, я не знаю, раніше їздив нормально було, а зараз щось заніміли. Посадка, ну, ніби не мінялась, велосипед не мінявся, але така штука вийшла.
<coughs> Старость.
Так, я хотів фото зробити. Де тут фото? Нема фото.
Вон там можна.
От такий у нас невеличкий блог. Ух ти, диви, яка файна якість зображення. На головну карту.
І сміття там файно лежить.
Я показав. Це в першій частині, дивіться.
Угу.